Привіт усім! Вітаю вас на моєму авторському ютуб-каналі. Там за вікном засніжені дахи Львова. У нас випав сніг, виглядає це дуже красиво. І я, готуючись до свого двадцять дев'ятого дня народження, стикаюся з великою кількістю болючих усвідомлень. І вони про таку певну кризу, я про це розказувала більше в своєму інстаграм-каналі. Інстаграм-каналі? Інстаграм-каналі? В своєму інстаграмі просто розказувала, просто в своєму інстаграмі про це говорила. Але в цьому відео хочу поділитися якимись такими усвідомленнями про те, де відбулись точки мого дорослішання. Можливо, для вас воно буде теж цікавим і актуальним. Перше, з чого хочу почати, це славнозвісна тема жіночності. Так сталося, що крайні там п'ять років, напевно, мого життя це було дуже великим трендом. І я почула, що треба, щоб чоловік був сильний, і, значить, я за цією ідеєю, концепцією бігала, я переломлювала себе через ребро і через бедро, яке себе тільки не ламала, аби бути більш жіночною, і в ідеальній концепції світу це би повинно привести було б в моє життя сильного чоловіка. В моє життя приходили різні чоловіки, не буду... <laughs> Хотіла сказати, гріха таїти. <laughs> Не буду жалітися, одним словом, не буду жалітися, бо було різно, було дуже класно, були чоловіки з різними підходами, баченнями, світоглядами і так далі. Але я зрозуміла, що все це не впопад, або було впопад на якихось етапах, і точно було потрібним для чогось. Але я зрозуміла в якийсь день, що я не зможу вже в житті стати за чоловіком. Це було дуже болюче усвідомлення. Але я прийшла до того, що я вже не зможу вдавати дурненьку або гратися в якісь там «відкрий мені двері». Ну, тобто я йду тими темпами, швидкостями і потужностями, які не всім підійдуть, які не всім подобаються, і в чиїсь системі світу я буду така надто чоловічна. От, але в мене був дуже цікавий ранок, я хочу про нього розповісти. Я прокинулась, і я зранку практикую кундаліні, практики там, медитації, це дихальні техніки. І коли я їх практикувала, я, типу, сижу, і я відчуваю себе, тобто я, я дуже в практиці завжди чутлива до своїх відчуттів, і я дивним чином відчуваю себе чоловіком. Я сиджу, і я прям відчуваю прям в собі, типу, що я не жінка, я чоловік. Це було дуже дивно. Перше, що я подумала, думаю, боже, оце ти мене від Т Ц К сховав. Реально, це офігезно, ну реально, ніхто не подумає, <laughs> не, не, не зазирне всередину мене, щоб зрозуміти, що я чоловік і мене не мобілізують. <laughs> А потім я прочитала про мобілізацію жінок, і мені стало сумно, але оцей момент, коли я зрозуміла, що в мені дуже багато зараз чоловічої якоїсь енергії, незрозумілого походження, і я вирішила от на день з цим не змагатися. От я вирішила поводитись так, як, типу, я думаю, що поводяться чоловіки, а, дозволяти собі йти своїм напором, а я дуже напориста. Ну, тобто, я не напориста в стосунках, але от в роботі я прям дуже напориста. Коли мені треба, я жму, поки не дожму те, що мені треба. А, і е, я прям можу досить довго йти, я можу йти до цілей, я можу хитрувати, я можу... Ну, коротше, я можу використовувати дуже багато стратегій. І я прям все це собі дозволила, там, проявляти ініціативу, все, що так якби в моєму світі заборонено жінці, я все собі дозволила. Коротше, <clears throat> оця історія з тим, що я чоловік, вона тривала рівно доти, доки в мене не почався Пе Ем Ес, <laughs> і потім я знову стала жінкою. Але оцей день, він був в моєму житті дуже щасливий. І я зрозуміла в цей момент, як багато я граю. Бо я десь почула, що от жінка має бути отакаво. <laughs> Я така, боже, ти такий розумний. Та я типу бачу вже наскрізь, що ти тупий довбойоб. Я реально це бачу. Але мені всунули цю програму, що я повинна бути м'яка і ніжна, боронь Боже обідати, і боронь Боже, щоб хтось зрозумів, що я в три рази сильніша, ніж ти. І це було так, знаєте, це усвідомлення того, що я не зможу стати за чоловіком. Для мене не підійде ця гра з тим, що «О, поведи мене, я закрию очі і повністю тобі довірюся». Це вже не спрацює, на жаль. І від цього було боляче і неприємно, але це дало мені дуже багато свободи. Я така, окей, якщо це мені вже не підходить, то що мені підходить? Я зрозуміла, що а, мені потрібна партнерська гра, мені потрібна якась спільна така доросла історія, і я там, я не феміністка, я не знаю, що ви закладаєте в слово феміністка, але все, все, що ви закладаєте в слово феміністка, я навпаки. <laughs> Але я не зможу віддати комусь відповідальність за своє життя. Я відчуваю, що я можу в світі чогось більше дати, ніж дітей. Питання дітей у мене поки під питанням. Ну, тобто, і оце переосмислення себе як жінки, стосунків з чоловіками, воно було дуже болючим і воно було якимось таким дуже неприємним, бо ти ніби втрачаєш казку про те, що з'явиться принц, ти втрачаєш якусь таку м- ілюзію. І втрата ілюзії – це завжди боляче. І, е, ба більше, я до цього прийшла, коли в моєму житті з'являлись чоловіки, які хотіли командувати. І я зрозуміла, що так не буде. <laughs> Ах, це було неприємно, але це і, до речі, те, що я помітила, зараз я вийшла з гри, ну, тобто, боже, чого я називаю це грою? Я не бавлюсь, ну, тобто, в мене є прям офіційна заборона грати в почуття, а, а, бо я вмію, я вмію відіграти на сто відсотків роль жінки. Оце, але ця гра, вона відчувалась, і вона відчувалась мною, і в продовження цієї історії скажу таку річ, колись я почула таку фразу: якщо ти хижачка, то ти не прикидайся вівцею і не туси з баранами. Якщо ти хижачка, не прикидайся вівцею і не туси з баранами, бо тебе все одно впізнають. Ти просто себе поламаєш як особистість, людей до переліку е, налякаєш. Якщо ти хижачка, то туси з вовками. Це не завжди приємно, бо бувають хижаки посильніше, звісно, ну але, але зайти в гру тим, ким ти є. Чому я називаю життя грою? Мене всі звинувачують в тому, що я граю прям з самого, самої моєї ранньої юності. Всі мені казали, що я граю, а я щиро була переконана в тому, що я щира. Щирість слово у нас зараз поганий тон використовувати. Але окей, поїхали далі. Наступна ілюзія, фантазія, якої мені а, потрібно було позбутися в житті, і я її позбуваюся далі, це те, що гроші не важливо. Оце те, що проши, прошили мені з дитинства, що гроші – це не найголовніше, про те, що е, дивитись на і гроші заважають дивитись на сонечко і насолоджуватися і так далі. І за свої двадцять дев'ять вже років, поки двадцять вісім, я вкурила, що гроші – це дуже важливо. Е, я так говорю, бо в мене дуже добре налаштована духовна сфера, я відчуваю дуже добре контакт з творцем, е, в мене є ця емпатія і так далі. І я за це дуже вдячна е, батькам, бо вони дали мені дуже, е, дуже глибокий контакт із світом, і е, є речі, які я маю напрацювати сама. Але гроші, бляха, це дуже важливо. Гроші – це важливо для того, аби гарно виглядати, гроші – це важливо для того, аби комфортно жити, гроші – це важливо для того, аби творити. І якщо ще десь у вас в голові завалявся таракан про те, що гроші не важливо, а в нас в сім'ї це артикулювалось таким чином, що е, головне, щоб здорові. І така думаю, ну, а як це, ну, багато різних питань. Гроші – це важливо. Гроші – це дуже важливо. І для сім'ї, і для дітей, і для творчості, і для реалізації, і, і для всього важливо гроші. І е, оця історія з тим, коли я зрозуміла свої істинні бажання, до речі, вони в мене не такі великі, як я думала, але скільки мені для цього потрібно заробляти Де я хочу бути в сорок років? І чи, бо до того я взагалі не хотіла бути в сорок років, я мріяла вмерти молодою, але я впевнена, що не так повезе. Нам всім не так повезе, нас всіх чекає старість, нас чекають, можливо, неможливо, точно, якісь катаклізми, перебудови і так далі. Друзі, гроші – це важливо. Гроші – це дуже важливо. І що не менш важливо, це навики, які, якими ці гроші треба і можна заробляти. І ці навики – це сукупність всього того, що я можу робити в цьому світі, за що мені готові платити. Це, це в тому числі ті мої опори, опираючись на які я можу заробляти ці гроші. І коли я зрозуміла оцю ілюзію і фантазію, що я от така от духовна, і гроші до мене прийдуть самі, ага, три рази дорослішати треба дуже скоренько. Ну, тобто, якщо ви живете в цій фантазії, незалежно від того, скільки, просто визнайте, що для мене гроші – це важливо, дуже важливо. І е, для мене важливо, скільки заробляє чоловік. Е, для мене, ба більше, мало скільки заробляє чоловік. Для мене важливий рівень внутрішньої свободи, для мене важливий внутрішньої свободи, та, це не коли він заробляє багато, але його ніколи немає. Для мене важливий там направленість, спільний вектор руху і так далі. Ну і почуття важливі. Наступна ода, яку я співатиму в цьому відео, для мене дуже важливі почуття. І я, почуття, це відчуття любові до всього. І в мене була фантазія, що типа стерпиться, злюбиться. Але так не працює. І я в своєму житті пропустила дуже багато моментів щирих почуттів, бо я лякалася цього. Я взагалі перелякана, я можу витерпіти що угодно, я можу зайти в будь-яку конфронтацію, я йду вперед, навіть коли у всіх колінка трясуться. Але я не можу витримувати відчуття любові, бо я в цей момент стаю дуже вразливою. І от цей грудень і листопад для мене був присвячений темі моєї чуттєвої частини, вміння любити, віддавати любов, приймати любов, вміння... Зараз скажу правильно. Вміння взагалі відчувати. Бо в мене була дуже красива розстановка, в якій виявилося, що я, я так якби побачила десь на основі фільмів, якихось книжок, якою має бути любов, і пробувала її відіграти, але ще жодного разу не дозволила собі це прожити внутрішньо. І е, я зрозуміла для себе, це теж фантазія, що якщо ти е, сильна, ти не можеш бути люблячою, якщо ти любляча, ти не можеш бути сильною і так далі. Але я відчуваю в собі силу і потребу це все об'єднувати. І оця фантазія, що я проживу без любові після вчорашньої роботи, У мене вчора була клієнтка на сесії, і ми робили з нею е, таку дуже глибинну роботу, куди прийшла любов. Я не буду розказувати перед історією, я про це говорила в своєму інстаграмі. Але я зрозуміла, що я нічого в цьому житті не доб'юсь і не зроблю без любові. Без любові до себе, без любові до справи, якою я займаюсь, без любові до людей. І це було просто феноменально переломним фактором. От. І оце, що мені доведеться познайомитися з цією любов'ю, вона, виявляється, вообще не так, вообще не така, як показують в фільмах. Нічого там не ясно, не зрозуміло. Це цікавий простір для дослідження. І це, ці усвідомлення, це те, що на порозі двадцять дев'ятого року життя робить мене по-справжньому і по-особливому вільною і щасливою. От. Це все, що вам варто про мене знати на цьому етапі життя. Запрошую вас до себе в Інстаграм. У мене є телеграм-канал, Тікток, Ютуб і Вайбер. Хай Бог простить мене. От. І закликаю вас подивитися в тему своїх ілюзій і фантазій. О, мені відправили лампу. Дивіться, от щойно прийшло повідомлення про те, що до мене їде лампа, бо моя зламалась, і я якось думаю, блін, яка я блогерка, яка я блогерка? Треба нормальну роботу знайти. Але в мене якихось стільки приємних фідбеків про те, що мої сенси, мої бачення світу допомагають вам знаходити свій шлях, допомагають десь отримати мотивацію, десь підтримку і так далі, що я продовжуватиму е, свою просвітницьку діяльність. Трошки більше про себе знову розповім якось при кращій можливості, коли приїде лампа. А ще хочу, аби ви написали, які з тих е, ілюзій, фантазій, які я проговорила, були або є у вас, або ті, які ви в собі усвідомлюєте, але ще не зняли як рожеві окуляри. Мене звати Nadiia Zharska, я авторка, хранителька, комунікаційниця, поетеса і, зрештою, просто жінка. Вітаю вас на моєму ютуб-каналі і буду рада, якщо ви тут залишитесь. Почуємося, побачимося. Побачимося.